А далі говоримо про стан енергосистеми після російських обстрілів, які сталися цими вихідними, зокрема на Дніпропетровщині, у Криворізькому районі. До нашої розмови приєднується голова правління Національної енергетичної компанії «Укренерго» Володимир Кудрицький. Пане Володимире, вітаю.
Доброго ранку.
Спершу, якщо можна, узагальнимо інформацію в цілому по Україні, чи в, якій, в якому стані зараз наша енергосистема, чи збалансована вона, чи є десь дефіцит?
Дефіциту зараз немає. Ми маємо досить теплу погоду, як для лютого, як бачите. Хоча і не дуже в Києві вона сонячна особливо, але для енергетиків важливо, що температура повітря тримається на досить високій позначці, а це значить, що споживання не дуже високе, тому дефіциту немає. І в найближчим там тиждень-два ми також не очікуємо великих якихось проблем з покриттям споживання загалом в Україні.
Тепер повертаємось до Кривого Рогу. У телеграм-каналі «Укренерго» четвертого лютого написали, що атака на енергетичну інфраструктуру Кривого Рогу уже третя за тиждень і одна із наймасовіших за рік. Що там трапилося і чому довелося вводити все-таки графіки відключень?
Було три масовані атаки на, на минулому тижні. Фактично це такі найбільш масова атака протягом цього опалювального сезону. Ми говоримо про десятки шахедів, які були випущені по, саме по об'єктах енергетики. Відповідно, були тим певні пошкодження як на наших об'єктах, так і на місцевій електростанції, на розподільчих підстанціях. І ці пошкодження треба було певний час, щоб їх усунути. Тому в суботу довелося споживачам відчути певні графіки обмеження електроспоживання, поки відновлювалися мережі і поки відновлювалася генерація. І на сьогоднішній день можна сказати, що споживачі вже заживлені, і електропостачання для всіх споживачів на Кривому, в Криворізькому районі відновлено. Вчора також президент проводив нараду в регіоні з питання енергопостачання Кривого Рогу та прилеглих районів. І у нас є дуже чіткі, чіткі плани і завдання, що ми повинні зробити для того, щоб не просто відновити електропостачання, а також відновити його надійність. І для цього ми разом з нашими колегами з інших енергетичних компаній найближчими днями будемо досить активно працювати. І плануємо ще раз також відвідати Кривий Ріг для того, щоб на місці узгодити і скоординувати всі плани дій з місцевою владою і з іншими енергетичними компаніями.
Пане Володимире, скажіть, будь ласка, наскільки швидко вдасться відновити те завдане, завданої шкоди російськими військовими? І чи це можливо зробити там найближчий місяць-два, чи доведеться все-таки протягом певного періоду довше?
Ви знаєте, ми дуже так ретельно і ґрунтовно готувалися до опалювального сезону. Накопичені безпрецедентні запаси як матеріалів, так і обладнання. І тому фактично там з обладнанням, з такими, з якимись товарно-матеріальними цінностями ніякої проблеми немає. У нас є чим ремонтувати, у нас є дуже досвідчені і дуже фахові ремонтні бригади, які максимально здатні швидко робити роботу. Тому питання тільки ті терміни, що ви назвали, вони цілком реальні. І ми говоримо, підкреслю, про надійність електропостачання. В Кривому Розі наша мета, щоб у споживачів було світло постійно і щоб споживачі ту роботу, яку ми робимо зараз, вже не відчували.
Пане Володимире, якщо говорити про електропостачання в прифронтових регіонах, там, де також зникли, зникла електроенергія саме через обстріли, скільки таких населених пунктів чи споживачів, які зараз без електроенергії?
Ну, взагалі, у нас постійно відбуваються обстріли, інформація ця динамічна стосовно там кількості населених пунктів. Зазвичай їх кілька десятків, буває навіть там сотень, залежить від інтенсивності обстрілів. Там проблема полягає в тому, що основна, що обмежений доступ ремонтних бригад до тих об'єктів, які зазнають ушкоджень. Або ж там в цих районах можуть йти бойові дії, або ж територія може бути замінована. Тому там відновлення, відновлення електропостачання може бути здійснено тільки після дозволу військових. І, звичайно, ми орієнтуємося саме на них. Тому, на жаль, в прифронтових районах це постійна проблема. І ті ремонтні бригади, в тому числі наших колег з обленерго, які там працюють, вони теж беруть на себе дуже великі персональні ризики, і ми дуже вдячні їм за те, що вони цю роботу роблять. Вони роблять все, що можуть.
Пане Володимире, дякую вам за те, що розказали, яка ситуація в Кривому Розі та й загалом в енергосистемі України. Нагадаю, що ми спілкувалися із Володимиром Кудрицьким, головою правління НЕК «Укренерго», і він розказав про те, чому в Кривому Розі довелося впроваджувати все-таки графіки відключень і чи вдалося ліквідувати саме цю проблему.